На нашій планеті зараз живуть одночасно нащадки рослин, які панували мільйони років тому, і рослини з історією лише в кілька тисячоліть. Їхні фішка і характерні властивості – це пристосування до умов життя. Бачиш будову, розпізнаєш властивості і пристосування, розумієш середовище, що тебе оточує. Тож пізнаваймо! Рослини – це живі організми, основними особливостями яких є фотосинтез та щільна клітинна оболонка із целюлози. Фотосинтез – здатність утворювати органічні речовини з неорганічних за допомогою енергії сонячного світла. Щоб розібратися в розмаїтті рослин, люди їх об'єднують у групи за найбільш характерними ознаками – будовою і способом розмноження. Для рівнів організації живого характерна різна будова організмів. Маємо класне відео з такою назвою, яке допоможе тобі в цьому розібратися. Розмножуються рослини такими основними способами – частинами тіла, статевими клітинами і спорами. Нагадаємо тобі рівні організації живого – клітина, тканина, орган, організм. Рослини за цими рівнями поділяють на нижчі, таломні і вищі. Таломні не мають тканин і органів, а лише суцільне тіло, талом або слань. Вищі рослини мають тканини й органи. Таломні рослини з'явилися на землі першими. Їх зародження відбулося у воді з одноклітинних форм. Цю групу рослин називають водоростями. Характерні особливості – розмноження поділом на частини, спорою чи статевими клітинами. Вільно плавають або прикріплюються частинами тіла. Водорості внаслідок фотосинтезу утворюють поживні речовини і кисень. Для фотосинтезу в їхніх клітинах є органели хлоропласти, які можуть мати різне забарвлення залежно від глибини проживання. Біля поверхні води живуть зелені водорості, трохи глибше – бурі, ще глибше – червоні. Зелені сприймають пряме сонячне світло, а червоні та бурі вловлюють слабке розсіяне. Водорості за будовою поділяють на одноклітинні і багатоклітинні. Одноклітинні, які проживають у воді, можуть рухатися за допомогою джгутиків. Наприклад, евглена і хламідомонада ведуть активний спосіб життя найчастіше у прісних водоймах. Багатоклітинні водорості можуть мати талом різної форми. Нитчастий талом у зеленого прісноводного улотрикса. Широкий плаский талом, насичений йодом довжиною до 7 метрів, має ламінарія – морська капуста з твого магазину, бура водорість солоних водойм.
Розгалужений, наче у кущів талом, мають червоні водорості, наприклад, грацилярія, з якої роблять агар-агар для зефіру і желе. Подумай, як можна розгледіти одноклітинну водорість? Під мікроскопом. Вищі рослини мають тканини та два головних органи – корінь і пагін. Заселяють суходіл, іноді водне середовище. Органи рослин та їх функції розглядаються в іншому нашому відео. Вищі рослини поділяють на дві великі групи за типом розмноження – спорами і насінням. До спорових належать мохи, плауни, хвощі і папороті. До насінних – голонасінні і покритонасінні. Мохи – рослини з ризоїдами, короткими стеблами та слаборозвиненими листками. Вони розмножуються спорами, статевими клітинами, частинами стебла. Мохи, як і інші спорові, потребують води і достатньої кількості тепла для розмноження статевими клітинами або проростання спори. Деякі мохи мають слань, а функції коренів у них виконують вирости стебла, ризоїди, як от у печіночника. Мохи оселяються у вологих, бідних на поживні речовини місцях, утворюючи рослинні покриви, які перетворюються на родючий ґрунт. Такі мохи мають ризоїди або повзучі розгалужені стебла з великою кількістю невеликих листочків. Під час розмноження в мохів виростає окреме стебло з коробочкою зверху, де достигають спори. Звичним для лісистих регіонів України є мох зозулин льон. У болотистих місцях росте сфагнум, з якого утворюється торф. Мохи також є джерелом багатьох ліків у традиційній медицині. Плауни – це рослини з коренем, трав'янистим стеблом і дрібним листям. Розмножуються статевими клітинами на окремих частинах рослини, спорами, які достигають на верхівках пагона, колосках та поділом пагону. Оселяються плауни в затінених місцях та лісах, іноді у воді. У лісах зустрічається плаун булавовидний, який суцільним килимом застилає невеликі ділянки. Люди використовують його в медичних цілях. У водоймах живе молодильник озерний, який ризоїдами прикріплюється до дна. Хвощі – це рослини з коренем і пагоном, який утворює підземне кореневище і наземне стебло з видозміненими листками. Розмножуються хвощі частинами кореневища та спорами. Спори достигають у колосках на вершинах весняних пагонів, які після розмноження відмирають, а на їхньому місці з'являється зелений літній пагін.
В Україні поширений хвощ польовий, який схожий на маленьку трав'янисту ялинку. Хвощ є бур'яном на полях, легко розмножуючись кореневищем, тому має таку назву. На берегах водойм і болотах поширений хвощ болотяний, який має розгалужені голки стебла. Він отруйний для тварин та людей. Папороті – рослини з коренями і здерев'янілим стеблом кореневищем, укороченим наземним стеблом та розвиненим листям. Листя папоротей називають вайї. Вони мають великі листові пластини, на яких знизу розміщені мішечки зі спорами. Розмножуються кореневищем, спорами чи статевими клітинами. А от квітки в папоротей нема. Папороті з'явилися на землі, коли квіткових рослин ще не було. Папороті полюбляють затінок, тому на території України зустрічаються в лісах. Частіше за все тобі траплялися щитник чоловічий та орляк звичайний. Люди використовують папороті ще й як декоративні рослини. Із давніх здерев'янілих хвощів, плаунів та папоротей утворилося кам'яне вугілля. Рослини мали великі розміри й утворювали ліси. Це було мільйони років тому. Залишки рослин спресувалися під землею в кам'яне вугілля. Як вважаєш, чому давні хвощі, плауни і папороті були величезних розмірів? Коли вони існували, клімат був теплим і вологим. Насінні або вищі рослини розмножуються насіниною, утворенням, яке крім зародку майбутньої рослини містить запас поживних речовин. Це уможливлює розмноження в менш сприятливих умовах, ніж ті, що потрібні для спорових. Це дало змогу насінним рослинам історично поширитися на планеті в холодніші періоди і панувати зараз. Голонасінні – рослини, які мають розвинені органи – корінь, стебло, листя і шишку. Шишка – орган розмноження, на лусці якого знаходяться насінини, не вкриті окремим захистом. Голі. Голонасінні представлені деревами і кущами. Ти точно знаєш представника голонасінних – ялину. Вона тобі піднімає настрій на новорічні свята. Схожа на ялину сосна розповсюджена по всій Україні. Соснові і ялинові ліси укріплюють ґрунти, підтримують рівень ґрунтових вод, збагачують повітря киснем та є джерелом деревини для господарства. Покритонасінні або квіткові рослини мають розвинені органи – корінь, стебло, листя, квітку, насіння, яке вкрите плодом. Самі назви вказують на пристосування до умов життя і кращого розмноження, квітку і плід із насінням, який з'являється з квітки. Наслідком таких пристосувань є те, що на планеті серед вищих рослин за кількістю видів переважають квіткові.
Коли ти йдеш вулицею чи буваєш у парку, навколо тебе найбільше саме квіткових рослин. Трава під ногами, кущі, дерева тощо. І не обов'язково, щоб було видно квітку з комахою на ній. Варіантів плодів і насіння величезна кількість, як і самих рослин. Запам'ятай! Рослини – це живі організми, основними особливостями яких є фотосинтез та щільна клітинна оболонка із целюлози. Рослини поділяють за рівнем організації на таломні та вищі. Таломні рослини мають тіло талом, слань, без тканин та органів. Розмножуються поділом, спорами, статевими клітинами. Включають водорості одноклітинні та багатоклітинні, зелені, бурі, червоні. Вищі рослини мають тканини та органи – корінь або ризоїди, стебло, листя. Розмножуються спорами, статевими клітинами, частинами пагона. Спорами розмножуються мохи, плауни, хвощі, папороті. У голонасінних рослин формується шишка, на лусці якої знаходиться насіння. Квіткові рослини мають квітку, з якої утворюється плід із насінням. Став уподобайку, розповсюдь відео, пізнаваймо природу разом!